Ну, ви знаєте, після такої гри говорити важко, тому що тільки завтра можемо зрозуміти, що ми наробили. Але я, що би хотів сьогодні, в першу чергу привітати вчителів зі святом, вчителів Тернополя, вчителів Тернопільської області, які за нас боліють, які за нас переживають, які знають, що ми цілий час будемо доказувати їм, що ми стоїмо того всього, що ми їхні колеги. Ну і про ігру скажу одно. Я не знаю, яким треба бути нахабою, щоб приїхати в День вчителя в Тернопіль і забирати очки. День вчителя Динамо Київ не візьме очки. Я радий за те, що так сталося.
Два запитання, одне позитивне, друге негативне. Ви погоджуєтеся, що гості не заслуговували на поразку? Вони теж молодці, так, по ідеї?
Мене нині ще цікавить та команда, мене тільки нині цікавить наша команда, і я дуже радий.
Тільки характер, так, характер.
Якщо в загальному про ігру, ви знаєте, перший тайм був важкий, так як ми чекали від того всього. Якщо до ігри ми з вами, з засобом масової інформації говорили, я однозначно, що я готовий був не програти. Всі готові до нього, знали, що за команда, команда практично йде без програшів, практично немає в них програшів, і ви знали, що турнірна таблиця зараз, що робиться, що могло нас відкинути, що нас могло підняти. Я рахую, що перший тайм десь в деякій мірі нам важко було, другий тайм ми за счет фізичних кондицій, за счет бажання. Я скажу ще одно, ми більше хотіли виграти, ніж вони. Бажання у нас більше було.
Друге запитання, я не втручаюся в ваші тренерські концепції, але коли ви запам'ятаєте номер Полянчука на футболці? Він же вам показує, не знаю, яку гру, і ви далі його <laughs> вперто не бачите хіба.
Я вам скажу, Полянчук дві останні гри грав в основному составі. І я не думаю, що я його не бачу. І Сергій — це ігрок нашої команди, до Сергія ми відносимося дуже добре. І я думаю одно, що все впереді, все буде з ним і в команді у нас нормально. У нас немає різниці, то Полянчук чи то там. Ви бачите, сьогодні вийшов навіть молодий Дорій грати і вдачно зіграв, і я думаю, проблем ніяких немає. Будь ласка.
А можете кілька слів про гру Дорі, перший раз в стартовому складі?
Ну, ви знаєте, цей хлопець до нас прийшов із Закарпаття. Це Закарпаття, Нурайський район, Королево, рідне місце, де я живу. І я би хотів сказати, що хлопець, бачите, вдачно вписався, старається. І десь в деякій мірі, я думаю, одно, що з часом я його сьогодні замінив, тому що, бачите, опять жовта карточка, опять його вигнали, як в Буковині випустили. Але я думаю, одно, претензій до нього нема по бажанню, по самовіддачі. І то, що ми з вами говорили, молоді мусять грати в футбол.
Скажите, пожалуйста, вы не считаете, что Тернополь играл сегодня слишком грубо, я бы сказал бы даже жестоко?
Ви розумієте, ми грали так, щоб був позитивний результат. Якщо ми отримали жовті карточки, якщо ми грали грубо, як можна з цією командою грати, якщо вона йде практично без поразок, яка грає короткий пас, і однозначно ми не мали права їм дати грати технічно. А це одна сторона. Друга сторона, я хочу сказати одно, що жовті карточки в одну сторону, що однаково, що в другу сторону. Я не хотів сказати, що Сталь теж нас гладила. Це була бойова гра, і від цієї гри що я хотіли чекати? Не могло бути результату там 6-5 або 5-5, це один-два гола могли бути. І я радий, що такі голи, тільки три гола в такій грі є.
Василь Петрович, можна ще запитання? От цікаво, чисто по тактиці, розумієте, от така команда швидкісна і майстровита, як Дніпродзержинський, сьогодні десь Семенець загубився, тому що йому не дали зіграти. Правда ж втікти. От на рахунок в тому, який може бути варіант такої гри, коли захист надійно прикриває цього спереду висунутого?
Я вам скажу, я зрозумів вашу думку, я вам скажу одно, ця команда обіграла Чорноморець вдома. Хіба по цій команді можна тільки з одним варіантом, що автобус ворота поставити чи що.
Ну, не знаю, так.
Нічого страшного немає, ми грали з лідером, ми грали з командою, лідер Олександрія, вони, а як з ними грати? Я радий, що команда, яка ми були на четвертому місці, з другим місцем зіграла вдачно. Я радий, що ми там біля них, біля тої когорти великої. І я би хотів далі, щоб десь ми так були не загубилися. Хто проти того всього, що є таке? А з тієї команди дають грати, ми так граємо, як нам дозволяє команда. Але все рівно, якби не було результату, то ми б зовсім по-інакшому грали. Але є результат, і ми мусимо грати той футбол, який приносить результат. Нам багато говорять, що ми не той футбол граємо. Я ще раз говорю, ми граємо той футбол, який приносить результат. Я не думаю, що десь говорять фрази там по суддівству, бачите, що судді судили сьогодні, що там судять нас, нема ніяких проблем. Ми все розуміємо, але ми б'ємося до останнього того, що у нас є. І я не хотів би сказати, що ми щось не так робимо. Ми граємо той футбол, і для кого ми граємо? Для болільників. Якщо болільник кричить Тернопіль, якщо болільник після гри не спішить додому, а подає руки футболістам моїм, то я думаю, одно, що це те, що ми би хотіли.
Все, дякую.